Який секрет успішної людини? Чи є на світі сталий еталон? Чи формула одна для всіх єдина? Для успіху прописаний шаблон? Хтось скаже, успіх криється в освіті, потрібно закінчити інститут, а краще три, чотири закінчити. Ось те для успіху найкращий атрибут. А інший скаже, треба йти по трупам, завжди і всюди лізти на пролом. Не слід цуратись, забруднити руки, хай навіть треба буде в руки взяти лом. А інший скаже, треба обирати професію, що в моді на цей час, яку вже звикли люди всі вважати успішною. Ось це шаблон для нас. Для когось успіх криється в зарплаті, у кого більше грошей еталон. І слово його вище всіх дебатів, і в жилах, певно, успіх, а не кров. Ви знаєте, а я буду відверта, нехай і не погодяться усі. Для мене особисто успіх в серці, у тому, чи робота до душі. Я бачила касирів, що світились турботою й любов'ю до людей, політиків, що грошами давились, які вони забрали у дітей. Я бачила, як наш двірник щоранку із щирістю вітався з усіма, наводячи порядок на ганку, даруючи усмішку задарма. Я бачила людей, які щасливо, нехай не за велику зарплату, щодня могли створити для когось диво і працю свою нести, немов свято. Для мене успіх в тому, що ти любиш, однакових людей не бачить світ. Навіщо ти по інших успіх судиш? Невже комусь повинен дати звіт? Твоє життя, хапай його у руки, лиш ти один повинен обирать. Лиш серце є найбільша запорука, щоб жити в світі тім, не існувать. Бо успіх – це не те, що бачиш в інших, а те, що хочеш бачити в собі. Немає в світі кращих або гірших. Не слід шукати щастя у юрбі.